Ну що ж, сьогодні ми вас запрошуємо у світ розкоші та вишуканості. Це ваш улюблений телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська. Дівчатка, сьогодні у вас унікальна можливість вихопити неймовірні прикраси, які будуть доповнювати вашу красу, жіночність, елегантність, вишуканість. Тим більше, коли мова йде саме про класичне намисто, це перли, які ніколи не виходять з моди. Ну що ж, давайте роздивлятися ближче, тому що так здаля не бачу всю красу наших неймовірних перлиночок. Погляньте на цю справжню класику, яка ніколи не вийде з моди. Жіноче намисто з перлів, але це не звичайні перли, а щось набагато загадковіше. Це чорні круглі прісноводні перли, їхній глибокий насичений відтінок – це сама елегантність, яка додасть певного драматизму та таємничості будь-якому образу. Забудьте про звичні білі перли. Ці перлини мають неперевершений металевий блиск, який переливається від темно-синього до баклажанового, створюючи неймовірний ефект. Кожна перлина в цьому намисті ідеально кругла, що свідчить про найвищу якість. Ці перли вирощені в прісній воді, що робить їх міцними та довговічними. Намисто нанизане на міцну шовкову нитку, що забезпечує надійність і комфорт при носінні. Довжина цього намиста 60 сантиметрів. Це ідеальний розмір для будь-якого декольте. Воно лягає трохи нижче ключиць, що дозволяє носити його як на роботу, так і на святкові заходи. Це прикраса, яка підкреслить ваш стиль, статус, зробить вас центром уваги на будь-якій вечірці. Намисто з чорних перлів – це універсальний аксесуар, який чудово поєднується як з класичним одягом, так і з сучасними трендами. Це ідеальний подарунок для жінки, яка цінує витонченість, елегантність, унікальність. Не втрачайте свій шанс. Кількість цього ексклюзивного намиста обмежена 20 штучок всього-навсього. Телефонуйте прямо зараз і замовляйте жіноче намисто з перлів, вашу інвестицію в бездоганний стиль. Намисто з чорних перлів, довжина 60 сантиметрів, ваша елегантність, ваша таємниця, ваша розкіш, дівчата. Подивіться, дійсно виглядає неймовірно. А у нас 1599 гривень. Мої красуні, я дивлюсь, вже 4 намиста відлетіло за лічені секунди. Код товару не забувайте називати М538. А до речі, тут ще дуже така є особливість застібки. Ну, можливо, я зараз на собі спочатку його вдягну, продемонструю вам, так, це намисто, а потім ще вам продемонструю саме застібку цього намиста.
Так, ну зараз я приберу, щоб мені нічого не заважало. Подивіться взагалі, дівчата, яка неймовірна краса, яка довжина чудова. До речі, сюди подовжувач ми ніяк не можемо покласти, тому що я вам зараз продемонструю, тут трішечки така іде незвична застібка, але дуже зручна. Вона нагадує таке, як мордочку змії, пащу, так, навіть змії. Подивіться, як це красиво. Здавалося б, ось такий нейтральний іде гірчичного відтінку у мене сьогодні гольфик, так, і ось це намисто з чорних перлів. Дійсно, універсальний аксесуар, який чудово поєднується, бачите, як з повсякденним одягом, так і з класичним, з сучасними трендами. Це ідеальний подарунок для вашої коханої, так, для вашої, можливо, матусі, сестрички, для ваших рідних, близьких. Придивіться зараз до цієї пропозиції, тому що 1599 гривень за прісноводні перли – це дуже хороша вартість. Хто знається на прикрасах, зі мною погодиться. А у нас 12 пропозицій тільки залишається. Вже 8 нагод полетіли. Не забувайте називати код товару М538. Ну що ж, давайте ще я вам продемонструю застібку. Тут дуже така вона іде оригінальна. А зараз вам продемонструю. Дивіться, як цікаво зроблена вона, як я й казала, нагадує пащу змії. І ось тут все дуже легко і просто. Зараз ми сфокусуємося, я вам продемонструю. Дивіться, як все просто. Просто берете до певного такого щелчочка. Ось я вставила і все, а потім тут є така кнопочка збоку, і все дуже легко. Ось ви її натисли і виходить, розщебнули. А потім тут написана проба 925, тому застібка у нас іде срібна, навіть зазначена проба, це ви зможете теж подивитися, коли будете розглядати на поштовому відділенні. І ось дуже легко і просто. Легко я його вставила, так, цей носик защолкнула і все. Потім тут є така кнопочка, як я вже зазначила, ви її натискаєте і з легкістю відкриваєте це намисто, або защибаєте, або розщибаєте. Ось так вона виглядає. А пробу я не знаю, чи ми зможемо продемонструвати. А ну зараз. Ось так. Ага, трошечки все одно світло заломлюється, але трохи видно, мої любі. Тому я знову ж таки... О, вже 9 нагод залишається. Ну що ж, мої любі, ми змушені рухатися далі, тому ви продовжуйте до нас телефонувати, щоб встигнути вихопити це неймовірне намисто довжиною 60 сантиметрів. А ми будемо готувати для вас наступну пропозицію. Не перемикайте.